Вітаємо вас на Першому міському. Ви дивитеся «Консиліум». Кожного тижня зустрічаємося у цій студії для того, щоб обговорити деякі стани чи хвороби, які можуть спіткати нас у житті. І саме про це говоримо з експертами Одещини для того, щоб дізнатися, як не зустрітися з якимось новим діагнозом у своїй медичній карті і профілактувати всі стани та захворювання заздалегідь. І отже, сьогодні, як і зазвичай, говоримо про дуже актуальні теми. В нашій студії Еліна Гонтаренко, терапевтка медичного дому «Odrex». Пані Еліно, зустрілися з вами, щоб поговорити про безсоння. Ну, взагалі, людству і до одесити, і українці так само до цієї таки когорти відносяться, так, бореться за сон вже дуже давно. І за якість сну, і за те, щоб він був своєчасно, коли ми хочемо, приходив, і ми, щоб ми висипалися. Але зараз маємо таку надскладну ситуацію в Україні, це повномасштабна війна, це ще більше ускладнює наш сон. Як часто до вас приходять люди, які кажуть: лікарю, не сплю, чи маю проблеми, чи не висипаюся, чи навпаки, сплю цілий день і не можу просто з цього стану вийти?
Добрий день. Зазвичай маю на прийомі, ну, велику кількість людей, які скаржаться на порушення сну, тому що це є основним питанням, коли ми питаємо людину по систему, так? Як ваш сон? І всі, мабуть, всі, мабуть, пацієнти кажуть таку фразу: ну, як у всіх, як у всіх, як, як у всіх, всі дуже погано зараз сплять і не висипаються.
Це ми говоримо е, саме про дорослих людей, так? Ви на, на прийом.
Так, я саме терапевт, у мене на прийомі тільки від вісімнадцяти років пацієнт.
Розуміємо, що коли ми кажемо про таку ситуацію, ну, коли там сповістили сили повітряної оборони нам про те, що там в нас майбутнє, в майбутньому за декілька годин може бути обстріл, чи навпаки ми чуємо цю роботу повітряну наших захисників, то розуміємо, що тут зрозуміло, чому ми не виспалися, чому ми там були тривожні, чому ми переживали за своє життя, чи йшли в бомбосховище, чи в цей простір двох стін, так? Але коли от ніби спокійно, тривог немає, ми живемо більш-менш своїм життям, таким рівномірним, яким ми можемо жити зараз, то чи є якісь дослідження, чи є якісь такі списки причин, чому саме ми не спимо, що впливає на цей чинник нашого здоров'я?
Знаєте, тут як замкнуте коло. Стреси впливають на наш сон. Якщо ми не спимо, виникають стреси для нашого організму. Зазвичай це якісь невирішені проблеми, вживання кави, багато роботи, вживання алкоголю, куріння – це перші причини, які викликають порушення сну. Ну, зараз на першому місці у нас зазвичай це тривоги. Люди не можуть звикнути з цим, і вони просипаються серед ночі, це нерівномірний сон і виникають причини безсоння.
До того ж, мені здається, знаєте, знайомі мені кажуть, о, тривога була, я не виспався. Потім тривоги не було три дні, питаєш, ти виспався? Він каже, ні, не виспався. Чому? Тривоги не було, я тривожився. Чому нема тривоги? Може, в мене щось зламалося, чи я щось не почув? Прокинувся посеред ночі, поліз перевіряти телефон. А що ж я, може, пропустив? Тобто і таке теж буває. Розуміємо, що сон і здоров'я пов'язані, так? Не можна сказати, що от не висипаємось, ну, нормально доспимо в день, якщо буде годинка, і буде все нормально. Свої вісім годин, ті, які лікарі прописали вже давно, я собі десь якось наберу за двадцять чотири години е, мого дня. Чи це правда і е, чи це може вплинути дуже серйозно на якісь наші е, інші там е, функціонування наших систем?
Це є помилка вважати те, що ми не доспали вночі, ми ляжемо у день і поспимо. Це порушує наш режим сну. Це основне правило гігієни сну, що треба лягати в один час і в денний час не досипати. Можна лягти на двадцять хвилин, але не спати більше п'яти годин, тому що будемо мати порушення сну. Так, є гострі причини порушення, недосипання і проблеми з здоров'ям, а є й хронічні причини порушення сну. Якщо ми говоримо про гострі, то якщо ми не поспали ніч, другу, третю, ми маємо такі порушення когнітивні, зниження мислення, зниження уваги. Ми не можемо вести нормальний день свій, який ми розпланували. А є й хронічні проблеми, це серцево-судинні проблеми, проблеми з ожирінням, порушенням метаболізму. Ми втрачаємо колосальну увагу і маємо помилки на роботі, помилки за керуванням автомобілю, і тоді виникають великі наслідки.
І Д Т П, в тому числі, ми можемо вплинути і на інше життя іншої людини, так?
Так, так, саме це, саме це. Так.
Знаєте, Еліно, люди от завжди кажуть, що я там жайворонок, чи я сова. Скажіть, чи це такий якийсь маркетинговий для когось хід був, придумка якась, чи дійсно маємо в медицині якісь дослідження, що від якихось фізіологічних особливостей в людини є там здібності засинати там о другій ночі, прокидатися пізніше, чи навпаки там є такі жайворонки, які та о четвертій, п'ятій разом із сонечком встають і вже повні сил, енергії і всіх своїх можливостей біжуть там на роботу, на пробіжку, до моря зустрічати світанок. Чи це все самі ми собі так підлаштували?
Ну, дивіться, ви сказали про такий вісім годин сну.
Але це середнє значення, яке встановила Американська академія медицини сну. Для кожної людини кількість сну, вона різна. І так, ми привикли, звикли називати жайворонки, сова, але для якоїсь людини чотири години сну, гарного сну, глибокого сну – це норма, і для нього він прокинеться бадьорим і буде ну, працювати як зазвичай. А для когось необхідно десять годин сну. От вам скільки необхідно сну для того, щоб виспатися?
Я думаю, що вісім годин мені достатньо, в принципі, але я теж можу вам сказати, що я не можу, як рекомендують лікарі, лягати о десятій годині вечора, бо в мене тільки життя в цей час починається, для себе життя. Ми, ми працюємо, ми щось робимо так само і для родини, щось готуємо, якусь там вечерю чи на сніданок, щось, якісь е, заготовки, так, але потім починається вже пізній вечір, і ти розумієш, ти можеш почитати книжку е, замість новин, які тебе тривожили весь день, або там подивитися якийсь цікавий фільм чи серіал, ти можеш там е, зайнятися якось, в мене навіть творчістю посеред ночі може прийти натхнення, я можу помалювати. Тому, але якщо я о дванадцятій лягу і о восьмій прокинусь, то це буде мені ідеально, я буду не розбитою, якщо не будуть тривожити, тривожити вночі, і наші так вороги не будуть нас обстрілювати, то цього буде достатньо.
Так, серед ночі.
А вам, от, наприклад?
Ну, мені, наприклад, я звикла лягати о десятій годині, але також маю своє життя і, на жаль, ложусь у пізніше. Але для мене краще лягти у десять і проснутися о шостій годині ранку. Це для мене гарний варіант мого робочого дня надалі.
Тобто ви маєте ще багато часу навпаки вранці, так, для того, щоб реалізувати свої плани.
Так, так.
А, але ж кажуть, що е, лікарі кажуть, що до дванадцятої години сон, одна година сну прирівнює дві після дванадцятої. Тобто е, я чула такий е, вислів, що от коли ми лягаємо і, і там о дев'ятій, о десятій, об одинадцятій, що це більш міцний, більш корисний сон. А коли ти вже спиш е, після лягаєш дванадцятої, то в тебе якось вже е, все в організмі так налаштовано, що це вже менш корисний сон, і тому тобі і е, знадобиться більше сну по кількості годин, ніж тому, хто лягає раніше.
Ну, якщо ми будемо брати гормональну сторону цього, тому у другій, у третій ночі виробляється велика кількість гормонів, які потім впливають на наш день. А якщо ми будемо лягати раніше за цей час, ми будемо висипатися, гормони будуть накопичуватися і все функціонувати в організмі буде правильно. Якщо ми будемо лягати після другої ночі, то це вже буде неактивний сон, це буде поверхнесний сон, і ми не будемо е, такими бадьорими на ранок, тому що ми втратили цей момент, коли дуже добре лягти спати, для того, щоб організм е, функціонував у своєму потрібному режимі. Так, це правда, але все це теорії. Доказовості в цьому немає, коли необхідно лягати спати, тому що для кожної людини свій час.
Ну, ми розуміємо, мабуть, це е, спирається на ті моменти, що багато років, ну скільки там, е, там сто років е, тому, там більше, е, чуть, е, так, десь більше з'явилася так електроенергія, стала доступною. І ми розуміємо, що люди лягали, е, з, е, коли сонце сіло, вони там робили якісь свої при е, свічах, при якихось е, таких освітлювальних, е, ще, ще таких е, перших таких приборах своїх свічі, лучини там якісь, а вони там щось поробили годинку і лягли спати. І навпаки вранці прокинулися, бо треба було багато, особливо якщо це якась місцевість така там сільська, то там взагалі зі, з першим світанком люди йшли, тому що треба багато зробити, а чим більше світовий день, тим більше може зробити, і тому от вранці прокидалися. І це було роками, віками, і так жило людство, і, мабуть, організм людини, він так звик. А потім з'явилася електроенергія, а потім взагалі інтернет і все таке, і все пішло невідомо куди, тому що нам тепер треба і вночі, і вдень функціонувати. Ну і так само не тільки нам, таке наше життя, у нас є і робота, так, яку люди роблять вночі, навчання, і подекуди студенти там пишуть якісь свої дипломи теж вночі, або вчаться, або читають книги, які задані. Тобто вже і режим інший. Чи є якісь, скажіть, Еліно, чинники, які можуть вплинути на якість сну? Наприклад, на чому ми спимо, жорсткість того ж матрацу чи дивану, на якому ми е, лежимо? Чи це на нас є якась піжама, чи одяг, чи його немає? Це все е, треба враховувати, коли ти, ну, так турбуєшся про свій сон.
Так, є гігієна сну. Людині повинно бути зручно, тепло, гарно і приємно, щоб коли вона лягала спати, вона могла спокійно заснути. Тому що е, бувають декілька, да, причин безсоння. Це коли людина прокидається, це коли людина не може заснути, і це людина, коли не може проснутися. Це є все порушенням, і це все називається безсонням. І якщо ми говоримо про гігієну сну, то перше це м'яка, гарна постіль, яка зручна. Так, дуже добре, якщо це буде ортопедичне, ортопедичне ліжко, тому що викривлення хребта це також не є <laughs> досить добре, і ми будемо мати проблеми з болем, і це також буде порушувати наш сон. Темнота – це дуже важливо. Якщо буде світло, ми не можемо гарно заснути, тому що ну, це еволюційно так склалося. Да? Якщо день ми працюємо, якщо ніч ми спимо. Також Піжама, якщо якомусь добре з неї, якщо не добре, то людина сама, сама вибирає для себе, як йому зручно. Головне, щоб було зручно.
Розуміємо також, що подушка так, має е, такий момент дуже важливий. Я знаю, що діточкам маленьким взагалі рекомендується спати без подушки, тобто е, не піднімати голову, так? І я знаю багато людей, які навіть люблять такі, е, самі сплять без подушки.
Я сама сплю без подушки, мені так зручніше.
О, Подушка – це також якийсь винахід, який потрібен був людству, чи е, корисніше спати без подушки, якщо ти, в тебе є така можливість, якщо ти не звик до цих оцих е, подушок якихось е, великих, які люди обіймають чи то руками, так, в різних позах, чи то навпаки ортопедичних різних, з різних сторін різних, е, можна взагалі без неї, так?
Можна без неї, але якщо дозволяє стан організму. Деякі люди мають ті захворювання, з яким треба, щоб верхня частина тулуба була під нахилом сорок п'ять градусів, так, щоб ну, людина себе почувала гарно. Деякі люди мають викривлення хребта, шийного відділу хребта, і також їм необхідна спеціальна подушка, яка буде притримувати цей відділ хребта. Тому тут е, треба радитися з лікарями, е, не тільки терапевтами, з нейрохірургами, неврологами, травматологами, які будуть підказувати людині з приводу ортопедичної подушки.
До того, знаєте, ще такі цікаві, коли готувалася до програми, такі цікаві прочитала речі, наприклад, про те, що є такі ковдри, які наповнені якимось таким наповнювачем по типу таких маленьких е- кульок зі скла, які є більш важкими, ніж, ну, зазвичай, які продаються більш такі традиційні. І ці ковдри, нібито, якщо ти її вкриваєшся, вони дають таку, вони як, е, тебе як обіймають, е, придавлюють, і ти менш соваєшся у вісні, менш безпокійний цей сон. Не знаю, звісно, наше людство зараз іде маркетинг поруч із рекомендаціями. Не знаю, чи є така доказова база щодо цих ковдр або подушки рекомендують взяти, які, мабуть, всі бачили зараз, вони у вигляді різних тваринок, і колись раніше такі великі, і колись раніше вони були десь у відділі для вагітних, де обіймати ту подушку або покласти ногу якось на неї в положенні зручному, теж кажуть, що те, це може зарадити гарному сну і допомогти. Тобто беріть оце собі цілий такий, я не знаю, арсенал подушок і ковдр, щоб вам було зручно.
Ну, це, мабуть, все ж таки більш маркетинг, так, тому що основна ціль – це зручність.
Більш маркетинг, так?
Якщо буде незручно, то ми не будемо добре спати. Доказовості ніякої немає, Ковдра також, вона не має доказовості. Якщо людині прохолодно, то краще прикритися, щоб було зручно і можна було спокійно заснути.
Угу. Що стосується різних переглядів фільмів, прослуховування музики, або, от знаєте, коли вже сидиш, сидиш, працюєш, працюєш, вже розумієш, що там, я не знаю, є люди, які там третя година ночі, він себе змушує йти е, спати, е, та людина, і е, до останнього сидить за комп'ютером, чи за гаджетом, чи читає новини на ніч. Е, я так розумію, це теж не дуже корисно, так?
Ні, це перше правило гігієни сну – увимкнути всі електроприлади, які світять у очі, тому що це порушує темноту. Так, нам необхідно, щоб було темно, щоб гарно заснути. Тому за тридцять-сорок хвилин необхідно вимкнути всі гаджети, лягти у ліжко і закрити очі. І це буде сприяти гарному сну.
Тобто не треба оце себе до такого стану досиджувати, коли в тебе очі закриваються, і ти вже от відриваєшся від того телевізору.
Ні. Ні.
Знаєте, до речі, це, мабуть, ну, це таке моє припущення, що, мабуть, ті люди, які кажуть, що вони не висипаються, так само є одна з причин, що хтось засинає під час того, що переглядає телевізор. Людина заснула, як ви кажете, повинно бути темно, але вона просто втомилася вже, вона заснула, і виходить так, що вона спить і навколо світло, і це все на, десь на підкорці мозок розуміє, і, і потім прокидається і думає, чому я ж така, як нібито мене автобусом приїхало, і кістки болять, і голова болить, і все, я не виспався, а ніби і спав за годинами норму, так?
Так, так і є. І окрім того, що світло, так воно ще й розмовляє.
Угу.
А, мисли, м, мислення, так, мислення в нашому мозку, воно не зупиняється.
Мислення, так? Угу.
І коли йде які, якась розмова, мозок це може запам'ятовувати, так? Ну, як складається сон.
Аналізувати на так.
Так, так, так.
Угу.
Е, наші слухові рецептори, вони працюють, е, очі бачать це світло, це порушує наш сон, так, сто відсотків.
Я так розумію, що такими основними елементами для темряви то є якісь жалюзі або штори, якісь такі світо, які непроникні.
Так,
Це може бути маска, так, якщо вам зручно з чимось на обличчі спати.
так,
І це обов'язково темрява без різних там нічників, без різних таких, щоб воно просто не било в очі. Оце дуже важливо для того, що і тиша, так?
так. Це все прописано в рекомендаціях. Тобто це не я придумала, це не якісь люди придумали. Це все прописано, це все доказано, те, що ви зараз сказали.
Щодо білого шуму, також бачила таку рекомендацію, що як немовлям, які погано засинають, рекомендують вмикати білий шум, так і дорослим людям. Чи дійсно це працює?
Так, це працює. Так, так.
Працює, так? Дуже ж... А ви ж кажете, що не можна потім спати.
Це, дивіться, це специфічний шум, який наш мозок аналізує як колискова, так, якщо можна виразитися.
Це як... Угу.
Можна вмикати вентилятори, вони создають цей білий шум, можна спеціальні прилади е- мати, і тоді сон буде кращим. Так, це також має, е, прописано в рекомендаціях.
Або ставити на таймер, да, якщо ти це робиш на телефоні чи десь на, там, на якомусь планшеті, щоб воно вимкнулося і ви вже далі, після того, як вже будете спати, не чули цей шум.
Це працює. Так.
Так?
Ви не замеча-, е, не помічали, коли, е, у вас працює вночі кондиціонер, коли ви ставите нічний час, так, ви не помічаєте, як він вимикається, тому що це, е, саме і є також білий шум, який дозволяє вам гарно заснути.
Не помічаю? Угу. Щодо а, свіжого повітря, я так розумію, що от-от ми зараз позакриваємо вже вікна, тому що почнеться а, прохолода. Ну, вночі вже досить прохолодно, я знаю, що люди починають закривати вікна. Наскільки а, свіжим повинно бути повітря? А, наскільки а, заздалегідь треба провітрити квартиру чи свій будинок перед тим, як спати?
За тридцять-сорок хвилин необхідно відкрити вікна і мати м, потік свіжого повітря обов'язково в кімнаті. В кімнаті повинно бути прохолодно, тому що коли є прохолода у кімнаті, ви вкриваєтеся теплою ковдрою, ви автоматично засинаєте.
Цей суперефект, да, таких матусіних обіймів.
Так, так, так.
Білий шум так само, так же ж кажуть, що це ще від того, як ми розвивалися, як ембріони, чули всі звуки десь в утробі матері, десь отак при, приглушено. І тому знаємо, що е, це, ну, це такий заспокійливий звук, який надає нам спокій, впевненість в тому, що з нами нічого не станеться. І ще одна така, знаєте, одне питання, яке я не можу не задати саме зараз, на початку жовтня, це перехід на е, зимовий час. Ще ми не скасували це в Україні, і е, наскільки я знаю, що готуватися до цього періоду треба не тоді, коли вже ми годинник е, відвели на годину назад, а вже починати треба зараз готувати себе до цього періоду. Чи правда це і як себе можна підготувати?
Так, порушуються циркадні ритми нашого організму. Ми, м, можна так сказати, годинник, який тікає. У нас в, е, певний час виробляються гормони, в певний час ми їмо, в певний час ми засинаємо. Всі наші процеси в організмі, вони як годинник. Тому, коли переводимо час, е, так, штучно, людина дуже страдає, і це е, є навантаження на лікаря, тому що пацієнти починають йти до лікаря, тому що у них порушується не тільки сон, а всі інші механізми в нашому організмі.
Штучно, так? Угу.
Тому так, профілактика заздалегідь готувати себе до цього переведення часу. Е, Раніше лягати спати не на годину, а там на двадцять хвилин і пос-, поступово, е, збільшувати цей час.
Угу.
Але нам переходити на зимовий час легше, ніж на літній, так? Тому ми будемо, е, м, Йти до ліжка.
Мати більшу годину, так? Ну, нібито так.
Так, так, ми матимемо більше годину, так, тому це легше сприймається, але все одно ми будемо мати порушення, будуть е, погіршуватися серцево-судинні захворювання, е, будуть погіршуватися ендокринні захворювання, і пацієнти почнуть йти до лікаря. Так.
Ну, все одно, знаєте, коли е, на годину е, ми переводимо назад свій годинник, е, коли вже наступав е, для людини обід, е, вона вже е, за своїми, як ви кажете, ритмами, вона хоче їсти і вже апетит в неї, ну, за, за графіком, то бачимо, що ще, ще година до обіду. Або там, як ви кажете, спати, ну, може, це когось, до речі, привчить лягати, е, хто хоче наразі наладити свій сон, когось привчить лягати раніше. Е, так, ще було таке питання щодо, ви знаєте, періоду, коли ти не спиш, і наскільки довго це може тривати без втручання якогось. Бо ви кажете, от приходять люди і вам жаліються на те, що вони не сплять. Прийшли вони, я впевнена, не тому, що вони не сплять, а по якоїсь іншої причини свого порушення здоров'я. Але всі переліковані вами фактори, коли, коли людина починає гірше працювати, гірше вчитися, взагалі бути менш ефективною в своєму житті для себе, вона починає, вона думає, що сон – це не хвороба, коли його немає, і ніяк це не лікує. Або йде в аптеку і купує якісь снодійні. Скажіть, скільки можна не спати або відчувати ці порушення без тривоги за своє здоров'я, коли звертатися до лікаря і як взагалі ви відноситеся до прийому снодійних препаратів?
Перше, людина сама повинна вирішити, коли вона відчує цей момент, коли вона повинна йти до лікаря, тому що людину не можна заставляти йти до лікаря, тому що буде неефективне лікування. Але зазвичай приходять пацієнти, які вже не сплять півроку, рік, вони розуміють, що ну, щось, щось не так.
Угу.
І так, людина може спати, ну, не спати нормально цілий рік. І для неї це, ну, норма, вона вже звикла.
З порушеннями, так? Угу.
Так, а деякі, ну, що не поспали ніч, вони за, ну, зразу йдуть до лікаря. Я рекомендую людині йти до лікаря тоді, коли вона розуміє, що щось не так, що вона самостійно не справляється з цим моментом. Щодо ліків, є ліки, які допомагають заснути, не мають доказовості. Це просто ті ліки, які впливають на рецептори, і у людини виникає сон. Але це сон медикаментозний, можна так казати, і ефективності з цього не буде ніякої. Людина не вийде з хронічного безсоння. Потрібно і мати, і виконувати і вправи, і допомагати людині медикаментозно тільки після роботи з лікарем. Якщо людина самостійно купить ці ліки, вона просто буде, так, вона буде засинати, але це буде поверхностний сон, і він буде, вона не буде відчувати, що вона виспалась, вона буде втомлена. Тому краще починати робити якісь спеціальні вправи, мати гігієну сну, тобто не медикаментозно, консервативно.
Е, Є, дуже часто використовують мелатонін. Це як у нас, я не знаю, так, випийте мелатонін.
Це природний гормон, так?
Так, це природний гормон.
Це природний, але його рекомендують випити, він є штучний.
Так.
Угу.
Так, це природний гормон, який виробляється епіфізом в нашому мозку, але це все одно гормон. І так, мелатонін – це е, те, е, ті ліки, які ми використовуємо як лікарі.
Тобто навіть не зовсім це ліки, так?
Але так, так, зараз так, е, але все одно ми радимо його е, відносити до ліків, тому що він є небезпечним.
Це допоміжний такий елемент. Угу. Угу.
Тому що е, якщо буде передозування мелатоніну, людина може заснути і довго не просинатися. Також буде медикаментозний сон. І людину потрібно буде виводити з цього стану. Але це, ці ліки допомагають заснути. Так? Це дієтична добавка, вона допомагає заснути, але вона не допомагає спати.
Так.
Тому це не є must-have у лікуванні безсоння. Перше потреба починати з консервативного лікування, сходити до свого лікаря, щоб він розповів, що таке гігієна сну, щоб лікар порекомендував, можливо, втручання інших спеціалістів у цьому. І коли вже не виходить лікувати людину консервативно, вже будемо підключати якісь медикаментозні засоби, але це все разом з лікарем і не тільки одним лікарем, не однієї спеціальності.
Так, розуміємо, що і невролог підключається, подекуди є такі стани саме хворобливі.
Так.
Дякуємо вам. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами у студії е, говорила про сон, про якісний сон Еліна Гонтаренко, терапевтка медичного дому «Odrex». І, е, до речі, ще одна порада, яку я знайшла е, саме в інтернеті, ну це така від психологів, кажуть, коли ви вранці прокидаєтеся, особли-, ну, обов'язково застеліть постіль. Тому психологічно ви будете знати, що на цьому ваш сон закінчився, а коли ви ввечері поглянете на свою постіль, будете вже готуватися до сну, ви будете розуміти, що зараз ви е, її розстелите і під цю теплу ковдрочку ви будете лягати і відпочивати. Саме це буде переходом до цього періоду підготовки, вимкнення гаджетів і різних шумових елементів навколо. Е, засинати ще не час, хоча й ви е, почули наші поради. Е, пам'ятайте, що вас чекає ще друга половина консиліуму, де ми вже будемо зустрічати нового гостя. Дочекайтеся.